Та то капець. Та я маю дві вакцини. Та люди так само робили вакцини. Хтось має три, хтось має одну, хтось не має. Число звіра шістсот шістдесят шість. Або на чолі, воно собі просвітить, може де, може десь світи, може де мене видно. Або на правій руці теж має бути шістсот шістдесят шість. Можете не переживати, то ще ні. <laughs> Так, по секрету, то тільки диявол так увагу відволікає. Якщо ми так вже знаємо, що таке буде, така буде цифра, і ми віримо з Біблії, що таке є, там написано, бо то навіть священники говорять, то ми маємо вірити повністю Біблії. І там пише, що перше прийде диявол, сам прийде диявол. Розумієте, звір прийде сам на землю. А тоді вже будуть цифри на чолі і на руках. Диявол то є такий лев рикаючий, знаєте, ми його точно побачимо. І в Біблії чітко написано, що він буде, він перше вилізе з, з пекла і буде людей заставляти вірити в нього. Дивіться, яка Божа велика любов. Він вас не заставляє в нього вірити. Він дає повну свободу вибору, воля так називається. Але я вам скажу, тако на мус вас ніхто не, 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 не заставить в нього вірити і мусить поклоняти. То все буде, прикиньте, свідомий вибір людини. Ви ще не бачили, щоб хтось з землі вилазив? Я теж ще ні. Значить, то ще не то. Але ще пише, що не можна буде нічого купувати і продавати без тих цифр на чолі або на руці. Я ще, слава Богу, реклами роблю, як має бути в Інстаграмі. <laughs> Буде дуже багато чудес, таких, знаєте, вогонь з неба, ще щось, ну дуже такого багато, що люди будуть думати, що то Ісус, розумієте, що то не є диявол. І будуть його, ото його образ того звіра, будуть, буде образ його. Не вірте всі мультики, які він вам показує там в вашій голові. Він вас буде відволікати всіма явними і неявними способами, аби ви не вірили в Бога, ви, аби ви думали, що я якась несповна розуму. Бо близько той вже день, але то ще не той. Почитайте собі в Луки двадцять один двадцять вісім. Дуже важливо. Але Бог нас дуже всіх любить і каже, підніміть свої голови. Бо все відбувається по порядку. Нічого нема на купу, все відбувається по порядку. І прийде той день, коли закінчиться війна, все ж таки устаканиться, знаєте, стане таке більш-менш. І знаєте, які такі слова, які найбільше, певно, мене лякають. І пише, що будуть двоє в полі жати, пшеницю чи щось там, і одного заберу, а другого лишу. Люди будуть зникати, і то буде дуже спокійний час. Майте особисті стосунки з Богом, вірте йому, довіряйте йому. Бо прийде і скаже, я тебе не знаю. І каже Ісус, що прийде на землю і забере свою невісту. То як? Яку невісту? Я не невіста, я маю чоловіка. <laughs> Ні, невіста його, мудра невіста, яка чекала на нього, на друге його пришестя, то церква, істинна церква, апостольська, яка живе по Біблії, яка існує по Біблії, нічого більше, нічого менше. Що ж таке віра в душі, тоді ви скажете? А я вам скажу, що кожним, з ким я говорю про Бога, перше ну, таке заперечення мені, та я ж вірю в душі. Цікаво, звідки то ми всі однаково так говоримо? Хм? Я теж мала віру в душі, але вам скажу відверто, прикладом є я, що без, без церкви і без навчання, та як в школі, мені би ще треба було двадцять-двадцять п'ять років, щоб я дізналася то, що я дізналася за півроку останніх. Ось тепер вже, після того, як Ісус забере свою невісту, почнеться апокаліпсис або дні великої скорботи, як пише в Біблії. Тоді нам потрібно буде терпіння і віра для кожного віруючого. Але перед тим, як диявол прийде, церква буде на висоті. І Дух Божий буде так от на всіх людей, які мають мати Духа Святого, буде такий, покривати їх. Не слухайте своє серце, не слухайте свій розум, бо лукаве. Моліться, кайтеся, читайте Біблію, стукайте і вам відчинять.